Вітаємо, друзі! Це рубрика «Будь у здоровому тренді», де ми щомісяця відкриваємо прості секрети активного і здорового життя. Продовжуємо нагадувати, що здоров'я – це модно. Сьогодні поговоримо про маленькі кроки, які ведуть до великих результатів. Адже часто ми думаємо, щоб бути здоровим, треба відразу бігати кілометри чи ходити щодня в спортзал. Але насправді великі зміни починаються з міні-звичок. Наприклад, зробити десять присідань зранку – це всього півхвилини, а користь для м'язів і кровообігу відчутна. Або пройтися сходами замість ліфта. Дрібниця, але серце скаже вам дякую. Чи випити склянку води перед уроками. Здається, дрібниця, але вона допомагає мозку працювати краще. Такі маленькі звички формують справжній фундамент здоров'я. Бо найважче не зробити велику справу один раз, а робити щось корисне щодня. Подумайте, якщо щодня ви робитиме хоча б одну маленьку активність, то за місяць це вже тридцять кроків уперед, а за рік понад триста. Це і є сила міні-звичок. Тож мій заклик простий. Оберіть хоча б одну таку маленьку дію і почніть уже сьогодні. Це може бути ранкова розминка, додаткова склянка води чи коротка прогулянка після уроків. Не потрібно чекати понеділка або Нового року, щоб змінювати себе. Пам'ятайте, здоров'я – це не марафон на витривалість, а маленькі кроки щодня. Рухайся більше, посміхайся частіше і завжди залишайся у здоровому тренді.